Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію на майбутній тиждень з 30 червня по 6 липня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас дивитеся і що у вас з погодою. Після дощового червня в Україні встановиться антициклон. Поле підвищеного тиску та починаючи з 30 червня кількість опадів значно зменшиться, а погода стане переважно сухою й сонячною. Денні температури у більшості областей триматимуться в межах плюс 25, плюс 30 градусів. Найтепліше буде в Закарпатті та на півдні – близько плюс 30, плюс 34 градуси. А далі більш детально по дням тижня. Понеділок, 30 червня. У понеділок, 30 червня, майже над усією Україною пануватиме антициклон. Синоптики передбачають переважно суху погоду по всій території країни. Опадів не очікується, лише на сході можливі поодинокі короткочасні дощі. У західних областях в понеділок буде ясне небо та періодично незначна хмарність. Вдень повітря прогріється до близько плюс 23, плюс 25 градусів. На Закарпатті тепліше – до плюс 29 градусів. Вночі охолоне до плюс 12, плюс 15 градусів. Опадів на заході нашої країни не прогнозується. Вітер із північного заходу 5-8 метрів за секунду. Над північними областями пануватиме сонце із невеликою хмарністю. Температура вдень досягне плюс 22, плюс 25 градусів. Вночі впаде до плюс 12, плюс 14 градусів. Опадів не передбачається. Повітря залишиться сухим і теплим. Вітер північно-західний, помірний 5-8 метрів на секунду, подекуди посилюючись до 10 метрів на секунду. У центральних регіонах також буде переважно ясно. Денна температура складатиме приблизно плюс 23, плюс 25 градусів. На Дніпропетровщині та Кіровоградщині тепліше до плюс 26 градусів. Нічна плюс 14, плюс 16 градусів. Опадів не очікується, небо переважно малохмарне. Вітер очікується північно-західного напрямку слабкий 3-6 метрів за секунду. На сході місцями збережеться хмарна погода та очікуються поодинокі дрібні дощі, особливо зранку та надвечір. Температура повітря вдень підвищиться до плюс 24, плюс 26 градусів. Уночі опуститься до плюс 13, плюс 15 градусів.
Вітер північно-західний 5-8 метрів за секунду. У південних регіонах буде найтепліше цього дня. Стовпчики термометрів вдень прогріються до позначок плюс 26, плюс 29 градусів. Уночі трохи охолоне до плюс 15, плюс 17 градусів. Опадів на півдні не очікується. День буде переважно сонячним, з невеликою хмарністю. Вітер західний 5-9 метрів за секунду. Вівторок, 1 липня. У вівторок, в перший день липня, збережеться сонячна та переважно бездощова погода. Атмосферний тиск залишиться високим, тож на більшій частині нашої країни жодних дощів не очікується. Вітер північно-західний або західний ослабне до 3-7 метрів за секунду. Лише на заході і північному заході місцями підвищиться до 8-9 метрів за секунду. Тож у західних областях у вівторок очікується переважно ясне небо та без опадів. Денна температура становитиме близько плюс 24, плюс 26 градусів. Та на Буковині і Івано-Франківщині до плюс 28 градусів. А на Закарпатті очікується спека до плюс 32 градусів. Ніч буде прохолодною – плюс 11, плюс 13 градусів. Справжня спека лишень очікується, тож прохолодне ранкове повітря буде освіжаючим. Вітер західний 4-6 метрів за секунду. На півночі України очікується сонячна погода з незначною кількістю хмар. Та в Чернігівській та Сумській області протягом дня може випасти дрібний дощ, в інших областях півночі опадів не очікується. Денна температура повітря невисока – плюс 20, плюс 23 градуси. На Житомирщині до плюс 25 градусів. Вночі відносно прохолодно – плюс 11, плюс 13 градусів. Північно-західний вітер 3-6 метрів за секунду. У центральних областях очікується малохмарна погода протягом дня та без опадів. Лише в північно-східній частині Полтавщини можуть прокапотіти короткочасні дощі. Температура вдень плюс 24, плюс 27 градусів. На Полтавщині прохолодніше – до плюс 22. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 11, плюс 14 градусів. Північний вітер 3-6 метрів за секунду. Схід України зустріне вівторок переважно захмареним небом. Та місцями протягом дня в східних областях пройде дрібний дощ. Денна температура прогріється до плюс 21, плюс 24 градусів. Нічними будуть близько плюс 13, плюс 15 градусів. Вітер північно-західний 3-6 метрів за секунду.
На півдні буде тепло та комфортно. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до значень плюс 26, плюс 28 градусів. Вночі плюс 16, плюс 18. Небо переважно ясне та з невеликими хмаринками. Опадів не прогнозується. Вітер змінних напрямків 3-7 метрів за секунду. Середа, 2 липня. Тож в середу, 2 липня, погодних змін не передбачається. Антициклон продовжить господарювати над країною. Погода залишиться переважно теплою і без опадів, із ясним або малохмарним небом. На заході України очікується ясне безхмарне небо протягом дня та без опадів. Температура вдень підніметься до спекотних значень плюс 29, плюс 31 градус. Вночі ще освіжаючи прохолодно плюс 12, плюс 15. Вітер північний слабкий 3-5 метрів за секунду. На півночі небо сонячне та місцями легкі купчасті хмари. Денна температура повітря плюс 24, плюс 26 градусів. Нічна плюс 12, плюс 14. Північно-західний вітер незначний 3-6 метрів за секунду. У центральних областях небо переважно ясне. Лише час від часу з'являтиметься незначна висока хмарність, опадів не очікується. Денний температурний максимум плюс 24, плюс 27 градусів. Нічний плюс 14, плюс 16. Вітер північно-західний 3-6 метрів за секунду. В східних областях також опадів не передбачається. Небо майже безхмарне. Вдень температура повітря комфортна плюс 24, плюс 25 градусів. Вночі плюс 14, плюс 15. Вітер змінних напрямків 3-7 метрів за секунду. На півдні сонячно та без дощів. Температура вдень підніметься до спекотних значень плюс 28, плюс 31 градус. Вночі стовпчики термометрів опустяться до комфортних значень плюс 16, плюс 18. Вітер південно-східний 3-7 метрів за секунду. Четвер, 3 липня. З 3 липня антициклон остаточно закріпиться над Україною і набере чинності справжня літня спека. Денна температура у більшості регіонів підвищиться, а нічна залишиться комфортною. Опадів не прогнозується, буде безхмарно і спекотно. Тож у західних областях у четвер очікується сонячна та малохмарна погода. Денна температура плюс 27, плюс 30 градусів. На Закарпатті очікується до плюс 32. Ніч плюс 14, плюс 16 градусів. Опадів не очікується. Вітер переважно північний 2-5 метрів за секунду.
У північних регіонах протягом дня спекотна погода, без дощів. Температура вдень плюс 26, плюс 30 градусів. Вночі плюс 14, плюс 15 градусів. Вітер змінних напрямків 2-5 метрів за секунду. У центрі нашої країни сонячно і сухо. Денний максимум плюс 26, плюс 28 градусів. Нічні показники термометрів коливатимуться в межах плюс 14, плюс 16 градусів. Вітер північний 3-5 метрів за секунду. В східних областях хмарна з проясненнями погода та без опадів. Температура вдень прогріється до комфортних значень плюс 25, плюс 27 градусів. Вночі плюс 14, плюс 16. Вітер північно-західний 2-6 метрів за секунду. На півдні сонячно та сухо. Небо безхмарне та вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 28, плюс 30 градусів. Вночі опустяться до плюс 16, плюс 18. Дуже слабкий вітер 2-4 метрів за секунду з південного сходу. П'ятниця, 4 липня. У західних областях в п'ятницю спекотно й без опадів. Температура повітря вдень плюс 27, плюс 29 градусів та освіжаючі плюс 14, плюс 16 градусів вночі. Вітер переважно північний 2-5 метрів за секунду. На півночі нашої країни також без опадів протягом дня та небо безхмарне. Очікується спекотний день з показниками плюс 27, плюс 30 градусів. Та вночі плюс 14, плюс 16. Вітер незначний 2-4 метри за секунду. У центральному регіоні в п'ятницю буде спекотно. На небі жодної хмаринки, небо чисте та сонячне. Денна температура повітря підніметься до плюс 29, плюс 33 градусів. Вночі опуститься до значень плюс 15, плюс 17 градусів. Вітер північний тихий 3-5 метрів за секунду. На сході цього дня також спекотно, небо переважно ясне. Денна температура повітря плюс 29, плюс 32 градуси. Вночі плюс 15, плюс 18. Вітру майже не відчуватиметься 1-4 метри за секунду. На півдні спека продовжить бентежити регіон. Температура підніметься до плюс 30, плюс 33 градусів в день та опуститься до плюс 17, плюс 19 градусів вночі. Небо ясне, безхмарне та без опадів. Вітер східний 2-4 метрів за секунду.
Субота, 5 липня. У суботу, 5 липня, спека залишиться стабільною. Майже по всій країні ясно, опадів не передбачається. Антициклон приносить спокійне, безхмарне небо і слабкий північно-західний вітер. Тож західні області у суботу очікують хмарну з проясненнями погоду, та опадів не прогнозується. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів та плюс 14, плюс 16 градусів вночі. Вітер переважно північний 2-4 метри за секунду. На півночі нашої країни очікується малохмарна погода та без опадів. Стовпчики термометрів вдень покажуть плюс 26, плюс 28 градусів. Нічні показники плюс 13, плюс 15. Вітер північно-західний 2-4 метри за секунду. У центрі України в суботу спекотно та небо майже безхмарне. Та ніяких опадів дощу не передбачається. Температура повітря вдень прогріється до плюс 29, плюс 32 градусів. Та вночі охолоне до плюс 15, плюс 18. Вітер північного напрямку 2-4 метри за секунду. Східні області цього дня перебуватимуть під спекотним безхмарним небом. Вдень температура повітря плюс 29, плюс 33 градуси. Вночі охолоне до плюс 16, плюс 18 градусів. Вітер слабкий 2-4 метри за секунду. У південних областях найспекотніше. Тут вдень повітря прогріється до плюс 32, плюс 34 градусів. Вночі опуститься до плюс 17, плюс 19. Небо ясне та сонячне протягом усього дня. Вітер південно-східний 2-5 метрів за секунду. Неділя, 6 липня. У західних областях очікується значне зниження температури повітря, та протягом дня небо затягне хмарами та місцями пройде дощ. Температура вдень плюс 20, плюс 22 градуси та плюс 12, плюс 14 градусів вночі. Вітер посилиться до 10 метрів за секунду. У північному регіоні триматиметься спекотна та малохмарна погода. Опадів не прогнозується. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 27 до плюс 29 градусів. Вночі плюс 14, плюс 16. Вітер незначний 2-4 метри за секунду. В центральних областях очікується малохмарна погода та без опадів. Температура вдень плюс 28, плюс 30 градусів. Вночі комфортно плюс 15, плюс 17. Вітер північний незначний 2-5 метрів за секунду.
У східних областях ясно і спекотно. Денна температура повітря плюс 29, плюс 32 градуси. Вночі опуститься до значень плюс 16, плюс 18 градусів. Вітер помірний 3-5 метрів за секунду. На півдні нашої країни також спекотно та справжня літня спека. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 32, плюс 33 градусів. Вночі плюс 17, плюс 19 градусів. Без хмар і без опадів. Вітер слабкий, південно-східний 2-5 метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!